Вітаю всіх на своєму каналі. Ось так виглядає сорт Glasier Sky, в перекладі льодяне небо. Цей сорт зі всіх скаїв, які в мене є і були, самий мощний. Він нарощує довгі міцні пагони. Але для того, щоб сформувати пишний кущ, йому потрібно 4 хоча б прищіпування. Якщо 5, буде ще краще. Ось так він виглядає в кашпо 3,7 літра. Спробую показати його зверху. Ось цей же сорт у стакані 600 мл. Тут було 3 прищіпування. Ось, до речі, у мене є пусте кашпо. Ось дивіться. Ну, просто шикарний. Бомба. Ось так він виглядає у стакані 200 мл. Тут було одне прищіпування. Ось бачите, ну, такі гілочки погнали в різні сторони. Ну, він такий, як гадке каченя в розсаді. Некомпактний, тому дійсно з ним потрібно попрацювати. Стосовно кольору. Ну, може, камера не передає. Він такий темно-фіолетовий, з білим таким, з білою кайомочкою, білим крапом. Також, коли була спека або похолодання вже ближче до осені, він свій колір ось цей зоряний не втрачав. Сорт дуже достойний, його варто вирощувати. Всім пока!